Нова вісь зла.
Латентний етап цієї нової глобальної війни.
Як Іран, Китай, Росія та Білорусь об'єднуються в антизахідний блок?
Хто буде ключовим гравцем в цьому альянсі, тобто чи Китай, чи Росія?
На що погодився Іран в обмін на літаки з РФ та що просив Тегерана Лукашенко?
Фактично їздив до Ірану не Лукашенко, а фактично Росія.
Та про що Сі Цзіньпін говоритиме в Москві з очільником Кремля і як на це вплине міжнародний ордер на арешт Путіна? Іран, Росія та Білорусь як ніколи активізували співпрацю. Візити перших осіб, контракти, дорожні карти розвитку. А віднедавна у гру включається і Китай, через що у світі заговорили про так звану вісь зла, яка колективно протистоятиме Заходу. Чим це загрожує та чого чекати від зустрічі лідерів ключових гравців цього союзу – Пекіна та Москви, розкажемо прямо зараз. Тегеран, Саадабадський палац. Кортеж самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка прибуває на зустріч з президентом Ірану Ебрагімом Раїсі. Церемонія за всіма правилами протоколу. Прохід уздовж почесної варти, фанфари і спільна прес-конференція.
Нам нужно было прожить вот этот период, период, может быть, не столь интенсивных отношений.
Формальний результат – підписання кількох двосторонніх документів, серед яких дорожня карта всебічного співробітництва до 26-го року.
Сотрудничество между Лукашенко, а также господина Раиси, иранского президента, по подписанию.
Фактично їздив до Ірану не Лукашенко, а фактично Росія. І в такий спосіб вони намагаються домовитися про певні програми, певну співпрацю для того, щоб, по суті, посилити військово-оборонний потенціал Росії. Фактично він, як васал Путіна, виконував всі його доручення.
Один в один напередодні пройшов і візит Лукашенка до Китаю. Кортеж, почесна варта Народно-визвольної армії. Голова КНР Сі Цзіньпін і Лукашенко тиснуть руки, позують для фото і обмінюються показовими люб'язностями.
Я искренне рад снова посетить дружественный Китай.
У своєму турне дружніми режиму країнами батька виконує одночасно кілька завдань, кажуть експерти. Грає роль посланця Путіна, намагається довести свою легітимність та врятувати власну економіку, вибивши контракти на військово-технічне співробітництво з країнами, які цього не цураються.
Як правило, такий шлях виживання – це переведення економіки на воєнне виробництво. Але для цього потрібно воєнно-технічне співробітництво. Для цього потрібні китайські чіпи і інші елементи. Ну і, безумовно, також фінансова допомога, на яку розраховує Лукашенко. І таким чином він має хоч якусь Відносно, можливо, автономію від політики Путіна, тим більше в умовах війни.
Фактично, Лукашенко здійснив візити в ті країни, які в перспективі можуть сформуватись у так звану вісь зла. І головне завдання поїздок батьки, вважають експерти, це налагодити виробництво зброї для Росії на території Білорусі.
Як поїздка його в Іран, так і в Пекін дійсно є дуже важливою для Лукашенка, і не тільки для Лукашенка, але для всіх чотирьох гравців цього блоку тоталітарного, який формується, що має антизахідну спрямованість, це Росія, Іран, Китай і Білорусія. Ну і, безумовно, ще Північна Корея. І так чи інакше цей блок буде формуватися, і от в цьому блоці, звісно, Лукашенко хоче, щоб Білорусія грала зовсім не останню роль.
Су-35 – багатоцільовий винищувач, який Росія масово використовує у війні проти України. Цей літак – ще одна цеглинка у побудові вісі зла. Іран купив ці винищувачі у Росії. Кількість літаків у повідомленні не називають, однак у ЗМІ кажуть, що вірогідно мова йде про 24 винищувачі, які спочатку планували продати Єгипту, але він відмовився.
Іранцям ці літаки потрібні в першу чергу, звісно, для престижу. Тобто це зрозуміло, тому що їхній флот, повітряний флот, дуже слабкий, дуже застарілий.
Розмови про можливу купівлю Су-35 Іраном почалися ще після візиту Путіна до Тегерана влітку минулого року. Але чому тягнули цілих 7 місяців?
До Путіна приїздили експерти, які вивчали ринок і можливість застосування тих чи інших озброєнь. Після приїздили, і теж багато було переговорів. Врешті-решт, ми знаємо цю історію про певну недовіру між іранцями і росіянами, хто має перший передати кому озброєння.
Що натомість отримає Росія, поки питання відкрите. Найвірогідніші версії – або нову партію шахедів, або балістичні ракети, які, на відміну від дронів камікадзе, непомітно передати Росії буде значно складніше. Та якщо однією рукою Тегеран тисне руку Москві, то іншою – Пекіну. Ось секретар Вищої ради національної безпеки Ірану Алі Шахмані фотографується з головним дипломатом Китаю Ван І. Ліворуч від китайського посадовця стоїть радник з національної безпеки Саудівської Аравії, затятого ворога Ірану.
Саудівська Аравія та Іран досягли значного результату з точки зору покращення їхніх двосторонніх відносин.
Фактично, Китай примирив дві споконвічні сторони конфлікту, що сколихнуло весь Близький Схід.
Великий успіх китайської дипломатії. Він побудований на економічних інтересах, і він побудований на тому, що обидві країни хочуть грошей, хочуть інвестицій.
Мухаммед бін Сальман хоче інвестування в своє чудо-місто, ну а іранцям не до жиру, будь би живу, тобто їм треба гроші для того, щоб втримати режим.
Дипломатичний прорив значно зміцнив авторитет Китаю як глобального посередника, кажуть експерти. Однак цим самим Пекін фактично посилює Тегеран. І якщо Китай візьме шефство над Іраном і гарантує вихід з прірви санкцій, то це не буде вигідним ані Заходу, ані Близькому Сходу, ані Україні. І це саме по собі великий сигнал для всього світу.
Він спершу застосовує м'яку силу дипломатії, а за цією м'якою силою підходить і воєнна сила. Мирить всіх начебто, але така функція миротворча, вона ж може грати різні ролі. От Росія дуже вдало використовувала всі ці роки свою миротворчу функцію.
Пекін – дім народних зборів. Сі Цзіньпін піднімає правий кулак і кладе ліву руку на червону копію Конституції Китаю. У своїй присязі він обіцяє побудувати сильну соціалістичну країну із потужною армією.
Ми повинні посилити національну оборону та модернізацію армії, перетворивши народну армію на велику сталеву стіну.
Так Сі Цзіньпін був переобраний на третій президентський термін, вперше в історії КНР. Цією подією керівник Китаю вже перевершив за тривалістю правління Мао Цзедуна, а попередньо отримавши дві інші провідні посади генсека Комуністичної партії та голови Центральної військової ради, він взагалі отримав фактично необмежену владу.
Сьогодні, коли Сі Цзіньпін узурпував владу, він переходить на силові чинники. І з чого починає Сі Цзіньпін? З потужної мілітаризації китайської економіки, з будівництва флоту, який вже і так найбільш чисельний у світі, я маю на увазі військово-морські сили. Так і втричі збільшують вони за своєю новою ядерною програмою кількість ядерних боєголовок. Це означає, що Сі Цзіньпін робить ставку на воєнну силу і на відкрите силове протистояння зі Сполученими Штатами Америки.
Першим ворожим кроком Пекіна вже вважають призначення на посаду міністра оборони ветерана модернізації Народно-визвольної армії Китаю Лі Шанфу, який з 2018 року перебуває під санкціями США за закупівлю російської зброї, зокрема бойового літака Су-35 і систем С-400 наземного базування.
Пекін прагне конвертувати свій економічний успіх в певні геополітичні досягнення, але Китай буде керуватися виключно своїми національними інтересами, і треба подивитися, що їх непокоїть. А їх непокоїть передусім ситуація в регіоні. Я знаю, ви знаєте ситуацію навколо Тайваню. Їх непокоїть ситуація так званої натоїзації <clears throat> в Азії, коли створюються блоки і альянси.
Водночас днями Китай, Іран і Росія розпочали спільні військові навчання в Оманській затоці, що вже відчутно набуває ознак формування антизахідного блоку, кажуть експерти, який має шанси стати основою нової осі зла.
Консолідація країн-ізгоїв, але проглядаються вже певні такі нариси цієї вісі. Хто буде ключовим гравцем в цьому альянсі, тобто чи Китай, чи Росія. І, здавалось би, Росія, ну, якби передує, Росія кинула виклик Заходу, Росія перебуває на вістрі, так би мовити, боротьби, ну, з тої точки зору. Але китайці сьогодні, ми бачимо, доволі активно починають формувати свій блок, да, в якому Росія займає також своє місце, але точно не провідне.
За словами голови ЦРУ Вільяма Бернса, Сі Цзіньпін наказав армії бути готовою до вторгнення на Тайвань до 2027 року. А до цього часу не виключено, що Китай посилить використання Росії як тарана проти Заходу. І в цьому контексті для України головне питання, чи наважиться Китай постачати Росії важку зброю та боєприпаси, що цілком ймовірно обговорюватимуть під час запланованого візиту Сі Цзіньпіня до Москви.
Чи буде поставляти зброю чи боєприпаси Китай Росії? Із загостренням цього глобального конфлікту він буде це робити. Питання тільки в часі і в умовах. Росія буде просити воєнної допомоги, безумовно, у Китаю. А от що буде просити Китай за це у Росії, нам поки що невідомо, розумієте? А він обов'язково попросить, тому що він би не був Китаєм, якби за це не зідрав три шкіри з Путіна.
Якщо Китай піде на такий крок, його торгівля зі США та Європою постане під великим питанням. За даними Інституту вивчення війни, Сі Цзіньпін, ймовірно, планує обговорити з Путіним схеми обходу санкцій, які сприятимуть продажу китайської техніки Росії. Але тепер, коли Міжнародний кримінальний суд прямо напередодні візиту голови Китаю до Москви видав дозвіл на арешт Путіна, маневр Сі може бути значно звужений. За даними експертів, це ніщо інше, як сигнал Китаю. Однак і Китай цим візитом теж несе свої меседжі.
Треба розглядати візит Китаю перше як візит китайського лідера, перший візит після його перезатвердження на посаді. Я думаю, це символічно з тим, що він один з перших візитів здійснює саме до Росії. По-друге, Китаю дуже важливо показати Вашингтону, іншим партнерам, що він не буде миритися з тим, що навколо Китаю створюються певні альянси, є певні загрози китайським інтересам в регіоні. І по-третє, Китай хоче показати, що він повертається в активну геополітичну гру, і тут всі варіанти можливі.
У міжнародних медіа з'явилася інформація, що після зустрічі з Путіним Сі має провести телефонну розмову із Зеленським. Але варто усвідомлювати, що Китай, як полярний полюс до США, точно не гратиме на нашому боці поля. Питання лише в тому, наскільки активно він гратиме на іншому. Зв'язки небезпечного чотирикутника Іран, Китай, Росія, Білорусь поки що лише посилюються. Кожна з цих країн наразі не може претендувати на протистояння об'єднаному Заходу самотужки. Тож єдиним варіантом кинути виклик залишається консолідація, за якою у світі спостерігають максимально уважно. Артем Куля, "Факти тижня", ICTV, Єдині новини.